У нас дві події разом: і <clears throat> Воскресіння Ісуса Христа, і Його смерть. Ну, про Воскресіння говорити якби радісно, тому що це перемога, а смерть Ісуса Христа якби сумно. Але як ви думаєте, де була перемога дійсно? У смерті чи в Воскресінні? Якщо б не було смерті, не було б і Воскресіння. І я згадую про один брат говорив, що каже, в аду і в Царстві Божому будуть тільки добровольці. Ну, там ніхто нікуди нікого не затягує. Каже, от затягують. Та витягувати треба, ну і витягувати не. І там, і там будуть тільки по добрій волі. Там будуть по добрій волі, і там будуть по добрій волі. Якось звучить незвично, але якщо згадувати про життя Ісуса Христа, то там в ті часи, в той час, коли Він жив на землі, там була якби така категорія людей. Прості люди, ученики і Ісус, одна така групка невеличка. Прості люди, велика толпа чи багато людей, прості люди. А ще одна група людей, така не дуже велика і не маленька, це начальники, це Пілат, Ірод, ті, що жили там в той час начальники, і старішини або священники, священнослужителі, ті, які знали Божий закон, читали його, вивчали і мали обов'язок перед народом і перед Богом. І от дивіться, одна групка, Ісус і ученики, вони збоку стоять, так же ж? Вони ж не всі в толпі. Натовп людей, великий натовп, вони віддільна категорія. А ще одна категорія – начальники і священнослужителі. А тепер давайте так уявимо картину. Де ми з вами там? Де ми знаходимося? Де наші начальники знаходяться? Де наші священнослужителі знаходяться? Де наші президенти знаходяться? Які вони групі людей? Де ми знаходимося? І от де ви хочете, там ви і будете знаходитися. Можна перейти з тієї, можна, ніхто не забороняє. Я всіх вас би хотів би бачити, щоб усі, і наша країна, і всі, з ким ми зустрічаємося, щоб ми перейшли у ту групу, так же ж, де Ісус і ученики. Але не всі це зроблять. І от я хочу сказати, що коли Ісус Христос зустрічався з людьми, його життя було сповнене зустрічей і розмов. І коли Він зустрічався з священниками, одна була розмова. Коли Він зустрічався із Пілатом, з Іродом, інша розмова була.
А з учениками теж по-іншому. Я хочу звернути вашу увагу на те, як він говорив з Пілатом і Іродом, з начальниками того часу. З Іродом яка була розмова Ісуса Христа? Пам'ятаєте?
Він мовчав.
Він мовчав. А чому він мовчав? Чому він не сказав: "Ірод, покайся, що ти твориш, куди ти йдеш, що з тобою буде?" Він це не говорить. А чому? А йому було вже сказано Іоанном Крестителем. Він з Іродом говорив, Ірод його слухав. Ну коли стався момент такий незвичайний в житті, Ірод вибрав не Іоанна. Він мог би там сказати Іродіаді такі слова: "Слухай, якщо ти вгодиш мені, то я з тобою буду мати розмову. Я зараз з твоєю дочкою розмовляю, з тобою потім. А зараз, якщо не попросиш вибачення, то голова дочки твоєї тобі принесуть". Тобто можна було вийти там з положення. Тому що ця просьба була не і дочки Іродіади, це була просьба Іродіади самої. Тобто можна було вийти. Але він не вийшов з цього положення по причині, тому що він вибрав, він зробив свій вибір. Зробив свій вибір і Пілат. Пам'ятаєте, Ісусом зовсім інша розмова. Пілат каже: "Хто ти такий? Звідки ти? Ти що, цар?" "Так, я на те й родився, на те й прийшов". А потім знову Ісус каже: "Чого вони тебе звинувачують? Що ти таке зробив?" Мовчить Ісус Христос, не відповідає. Пілат каже: "Що? Я не зрозумів. Ти що, мені не відповідаєш? Ти знаєш, хто я такий? Я маю владу". А він каже, Ісус відповідає, тут відповідає, каже: Не мав би надо мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори". І Пілат розуміє, що незвичайна людина перед ним, непростий чоловік. І він думає, що робити? І Ісус йому ще одне запитання задає. Коли Пілат каже, хто ти такий, звідки ти, то він каже: "Ти сам від себе це запитуєш, чи хтось тобі розповів?" Знаєте, що це значить? Це значить, що Пілату Бог Ісус Христос давав шанс розібратися. Ти, каже, сам хочеш у цьому розібратися, чи хтось тобі сказав? І Пілат каже: "Слухай, та я ж не іудей. Мені ваші розборки, вони мені взагалі не потрібні. Що ви там самі розбирайтеся". Другими словами, Пілат не вступається, якби так сказати, бо він не хоче від себе. Він просто знаходиться на тій должності, як би сказати. І він хоче, щоб був тихо, спокійно. Але ці люди знали, що Ісус Христос серед них, і вони могли б розібратися, могли б його раніше пригласити, могли б після Воскресіння з ним порозмовляти. Але цього не було зроблено.
Тому я хочу сказати, щоб ми не шанс, який нам Бог дає зараз, коли ми живемо, щоб ми його використали, щоб не вийшло так, як з Пілатом, з Іродом. Ми по історії знаємо, чим воно закінчилося їх життя. Я не знаю, як закінчиться життя наших царів, правителів, президентів. Я не знаю, які вони зроблять вибори. Але нам з вами потрібно робити вибір, і як брат говорив, кожний день. Кожний день — це маленьке життя. І кожний день ми робимо вибір.